двадцять четверте двадцять четверте серпня двадцять третього року. Преображение. Знімаю зараз, тому що частково вже крайні грони готові і будуть зрізатися. Ось забарвлення, вони вже у них хорошо забарвлені. Ну тут що сказати про Преображение. Бомбить! <laughs> Бомбить. Ота червона вже, гарні великі грони. Є такий мінус у нього: перегиб грон. Грона тоді в'яне, якщо не підв'язана. Є, я вже зрізав декілька грон просто і викинув, тому що це теж Преображення. Тут трохи, трохи сонце. Оці крайні вже гроночки готові, вже я пробую, цукор в них є. От і остальні ще повисять. І тут також. Тобто основний мінус — це перегиб. Перегиб тоді, ну тут це не тільки в нього, це юбілейна черкеска, ну, мабуть, вся ця лінійка крайнова таким, така, такий мінус. Тобто нужно підв'язувати кожну грону. І це ось теж. Так що такі красиві бомбочки видає Преображення. Оце де вони більш закрашені, більше на сонці. Якщо сонця менше, то таке забарвлення воно бере менше. Зараз ось з цієї сторони. Тут я її притіняв, щоб не було опіків. Тобто основний по тріску, я скажу, він майже не тріщить. Є ось там, там десь після дощів якась ягода ось тріснула. Ну це, якщо там з десяти грон там дві-три ягоди трісне, то це я вважаю, що майже не тріщить. Єдине, що при перегрузі може не добирати, якщо ви його перегрузите, не добирати цукор. Таке Преображення.